Доброї ночі! Ви на каналі Amanita, і це Редіт під звуки дощу. Для того, щоб не турбувати вас пізніше, я попрошу вас зараз поставити цьому відео вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на мій канал, якщо вам подобається такий формат. А тепер лягайте зручніше, ховайте ваші п'яточки під ковдру, і ми переходимо до першої історії. Чи не права я, що не хочу використовувати власні заощадження для оплати навчання моєї падчерки? Відтоді, як народилася моя, я, жінка 30 років, падчерка, дівчина 19 років, мій чоловік 50 років, завжди клав хорошу суму в банк кожні 6 місяців, тому що він хотів, щоб вона пішла до коледжу, а також тому, що він хотів купити їй квартиру. Виявляється, що його колишня дружина, 40-річна жінка, також мала доступ до цього рахунку, і коли вони розлучилися понад 11 років тому, він думав, що вона ніколи не торкнеться цих грошей. Я маю на увазі, що він дає їй хорошу суму грошей на аліменти, тож він не думав, що вона торкнеться цього рахунку, якщо це не екстрена ситуація. Але вона це зробила. Кілька місяців назад ми дізналися, що вона повністю спустошила цей рахунок, і мій чоловік дізнався про це, оскільки отримав електронний лист зі сповіщенням про грошові перекази, які вона здійснила. Коротше кажучи, він подав до суду проти неї та проти банку, оскільки вони повинні були повідомити його в той час, що вона намагалася переказати гроші на свій рахунок. Але цей процес вимагає часу, і він повинен продовжувати платити за навчання своєї доньки. Тому останні кілька місяців були пеклом. Він майже не проводить часу вдома, оскільки працює довгими змінами, і тому що ми народили близнюків 4 місяці тому. Ми вже маємо трьохрічних близнюків, і, звичайно, це великі витрати. Його син, 11-річний хлопчик, ходить у приватну школу, яка також дорога, і він уже сказав моєму чоловікові, що не хоче залишати цю школу, тому він у розпачі, бо не знає, що ще робити. Днями він запитав мене, чи можу я позичити йому частину грошей зі своїх заощаджень, щоб сплатити за навчання в коледжі за цей місяць, оскільки плата збільшилась на 70%. І я відповіла ні. Він не розсердився і сказав мені, що це добре, тому що я не зобов'язана платити за те, що є його обов'язком. Але моя родина розлютилася на мене. Вони кажуть, що я повинна була дати йому ці гроші, оскільки я не працювала на них, тому що технічно це гроші, які мій чоловік дає мені щомісяця на мої витрати, і я зберігаю їх на своєму банківському рахунку. Але я не думаю, що те, що я зробила, було неправильно, Я маю на увазі, що я заощадила ці гроші на випадок надзвичайної ситуації, а не на те, щоб використовувати їх для покупки одягу чи подібних речей. Він і його діти звикли до багатого життя і не хочуть нічим жертвувати, щоб заощадити гроші, тому я не думаю, що мені варто використовувати свої заощадження, поки його донька не працює і витрачає жахливі суми кожного дня на кафе Starbucks. Його син не лише відвідує дуже дорогу приватну школу, а й відвідує уроки фортепіано в інституті, до якого, скажімо, мало хто може отримати доступ через те, що він дорогий. Особисто я вважаю, що хобі потрібні, але в такій ситуації нікому не потрібно платити тисячі доларів за уроки фортепіано на місяць. Так я не права? Коментарі. Чоловікові авторки має бути соромно навіть просити її заплатити за пасинків, особливо після того, що зробила його колишня. Чому авторка має бути покараною у цій історії? Зрештою, колишня її чоловіка вкрала гроші, а він був безвідповідальним за те, що дозволив своїй колишній мати доступ до цього рахунку. Якщо ці двоє були тими, хто діяв неправильно, вони мали б мати справу з наслідками своїх дій. Гроші, які зберігла авторка, призначені для використання на випадок, якщо щось трапиться з її дітьми, оскільки вона, очевидно, не може розраховувати на підтримку чоловіка. Авторко, ваші пасинки не є вашою відповідальністю, і якщо ви дасте їм гроші зараз, вони матимуть право вимагати більше, доки у вас не залишиться заощаджень. Ваші пасинки повинні перестати бути нахабами. Ваша падчерка не помре від того, що працює під час навчання. І її справді можуть добре оцінити рекрутери, коли вона намагатиметься влаштуватися на роботу після коледжу. Ваші діти не повинні страждати від того, що у них менше ресурсів, тому що ваш повноважний пасинок не хоче переходити в державну школу. Якщо вони не задоволені своєю новою реальністю, вони повинні звинувачувати свою маму, а не вас. Коли люди кажуть вам, що ви не праві, коли не даєте гроші своїм пасинкам, ви повинні просто сказати цим людям, що ви не пожертвуєте якістю життя своїх дітей. Інший коментар. Матері потрібно платити за навчання дочки в коледжі. Для цього був цей фонд, і вона його вкрала. Ваш чоловік повинен пояснити своїй доньці, що він не може дозволити собі платити за її школу, як було зазначено раніше, тому що її мати взяла всі гроші зі свого фонду коледжу. Все змінюється, і люди повинні адаптуватися. Я працював на двох роботах і закінчив коледж. Люди роблять це постійно. Якщо дочка не хоче влаштовуватися на роботу, то вона може поговорити з мамою про фінансову допомогу. Неповнолітні діти мають вищий пріоритет. Назва наступної історії: Чи був я неправий, коли не розповів подрузі про те, що її чоловік, можливо, їй зраджує?
По-перше, я не був впевнений, що він навіть зраджує, і не мав доказів. Я бачив його в ресторані з жінкою, яка не була ні моєю подругою, ні його матір'ю, у нього немає сестер. Але цьому може бути багато пояснень, і я не мав нагоди поговорити з ним, коли побачив його, щоб розпитати. Раніше у мене була подруга, яка злилась на мене за те, що я сказав їй, що її обманюють, і мав докази, що це насправді так. Вона не тільки розлютилася на мене, а й залишилась з її бойфрендом, підтримувала його в погрозах мені, а потім вийшла за нього заміж і звинуватила мене, коли він пізніше знову зрадив їй. Вони розлучилися, тому тепер я вагаюся говорити людям подібні речі і майже відмовляюся це робити, якщо тільки я не знаю абсолютно точно, що відбувається обман. Виявляється, чоловік моєї нинішньої подруги зраджував, і вона спіймала його на гарячому. Подруга подзвонила мені і сказала, що покидає його через це, і я зрозумів, виходячи з хронології, що бачив його, можливо, приблизно за годину до того, як вона застала його в ліжку з іншою жінкою. Отже, я бачив, як він зраджує. Я ще не сказав їй, що бачив його, не впевнений, буду чи ні, але мені дуже погано, що я не сказав їй тоді, враховуючи те, що сталося потім. Тож хіба я не правий через те, що не повідомив подругу про можливість зради з боку її чоловіка? Коментарі. Якщо ваша подруга – це хтось, з ким ви регулярно спілкуєтесь, ви можете просто згадати, що ви бачили її чоловіка минулого вечора, і навіть не звинувачувати, ніби він зраджує, просто зробити факт, що бачили його. Інший коментар. Це не ваша справа, просто не втручайтесь. І автор відповів йому. Приблизно так я це і бачу. Якщо у мене немає переконливих доказів, я не знаю, як людина, якій я це ж скажу, відреагує. І ми переходимо до останньої історії на сьогодні. Чи я не права, що засмутилася через те, що мій хлопець встановив камеру спостереження у нашій спальні? Я, жінка 19 років, і мій 20-річний хлопець щойно встановив камеру в нашій спальні. Він працює на вихідних у військово-повітряних силах і щойно встановив камеру, стверджуючи, що хоче мати можливість стежити за місцем, поки його немає. Я ніколи не давала йому причин не довіряти мені, і я планувала насолоджуватися самотнім часом після роботи протягом наступних 2 днів. У вихідні я виходжу о 2 годині ночі, тож, мабуть, усе одно відразу ляжу спати. Моя проблема полягає в тому, що мені здається, що це надзвичайно порушує мої кордони, і я відчуваю себе дуже некомфортно від того, що він може контролювати мої дії цілий день. У нас уже є кільцева камера, щоб він міг бачити, хто входить і виходить, тому я думаю, що це просто перебір. Він сказав, що якщо мені це не подобається, я можу просто зібрати речі та піти.
Я щойно переїхала з коледжу, щоб бути з ним, і щойно почала нову роботу, далі по вулиці від нашого нового місця, і мені насправді не було б куди піти, окрім, можливо, батьківського дому, або повернутися назад у гуртожиток і витрачати на дорогу до роботи 4 години. Тобто таким чином я можу втратити роботу, яку щойно отримала. Наші стосунки не ідеальні, і ситуація почала погіршуватися відтоді, як ми почали жити разом, але я все одно не хочу залишати його, тому що ми все ще добре проводимо час, і він сказав, що працюватиме над цим. Крім того, у нас є дві собаки. Я хочу, щоб він прибрав камеру, а якщо ні, я піду. Чи я не права? Коментарі. Неодмінно скажіть йому, що або він прибирає камеру, або ви підете. Це груба поведінка. Крім того, він буде записувати ваш секс. Що він збирається робити з цими відео? Він думає, що після того, як ви переїхали з 4-годинної відстані, він заблокував вас і тепер контролює. Я б зібрав свої речі. Наступний. Вам також варто погуглити, як знайти приховані камери, оскільки їх може бути більше. Вам потрібно перевірити свій транспортний засіб, сумочку, будь-що, що ви всюди берете з собою, на наявність пристроїв відстеження, а також перевірити ваш телефон на предмет відстеження та інших прихованих програм, які можуть передавати дані про використання телефону, історію браузера тощо. І ще один коментар. Пакуйся і їдь. Це червоний прапорець аб'юзера. Він вважає вас власністю, за якою повинен стежити. Ти справді маєш звідти піти. Залиште собак. Ваша життєва ситуація буде надто нестабільною, щоб найближчим часом піклуватися про них. Ось такі історії на сьогодні. Я сподіваюся, що вам вони сподобались. Бажаю вам гарних снів.